Німеччина дозволила Польщі поставити Україні винищувачі міг двадцять дев'ять. Це правильно, що федеральний уряд не відкладав рішення, а прийняв його в день подачі заявки на експорт. Українська сторона безумовно буде дуже задоволена такою швидкістю, сказав депутат Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, так уряд Ф Р Н продемонстрував, що здатний ухвалювати зважені і в той же час швидкі рішення. Тепер мова йде про вивчення подальшого внеску Німеччини у зміцнення В П С України. Це може бути, наприклад, навчання українських пілотів або поставка західних типів літаків, додав він. Як пише видання Süddeutsche Zeitung, зараз може йтися про поставку п'яти винищувачів міг двадцять дев'ять. Додамо, сьогодні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький оголосив про передачу Україні чергової партії винищувачів міг двадцять дев'ять. Він зазначив, що польська військова авіація, яка налічує сорок вісім винищувачів еф шістнадцять, наразі користується підтримкою союзників, зокрема С Ш А, які відправили чергову партію винищувачів еф двадцять два на ротацію в рамках зміцнення східного флангу НАТО. За словами Моравецького, польські військові більше не потребують міг двадцять дев'ять. У Вашингтоні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів зустріч з Матеушем Моравецьким, подякував йому особисто та всьому польському народу за підтримку, яку ініціює Польща для перемоги України. Формуємо коаліцію винищувачів, чекаємо на міг двадцять дев'ять від Польщі, зазначив Денис Шмигаль. Нагадаємо, Болгарія не планує безкоштовно передавати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять, проте готова обміняти їх на сучасні бойові літаки від союзників. Міноборони Болгарії заявляє, що рішення про передачу винищувачів без отримання натомість інших літаків призвело б до зниження обороноздатності країни, що суперечить Конституції і законам країни. При цьому зазначається, що на виконання ухваленого наприкінці дві тисячі двадцять другого року рішення парламенту Міністерство оборони Болгарії провело переговори щодо можливостей втілення так званих тристоронніх угод для заміни доступних систем озброєння відповідниками з країн-союзників без втрати обороноздатності. Та навіть якщо Болгарія вирішить зараз передати Україні свої міг двадцять дев'ять, то як мінімум на більш ніж півтора роки залишиться взагалі без винищувачів, оскільки перші нові бойові літаки еф шістнадцять, які раніше країна замовила у С Ш А, прибудуть лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.